Всім привіт! Схоже, що таки весна. Як би там, як би там північні повітряні маси не сперечались, але схоже, таки весна. Оці всі луки, які ми бачимо як поля, були поза тому році ще, ще луками. Тут росли трави, зверобій, материнка. Було дуже-дуже багато червонокнижних плазунів. У мене в планах перевірити, чи вони ще тут ще залишились. Тому що у мене мені деякі спеціалісти по рептиліям не вірять, що в наших краях червонокнижна реліктова гадюка Нікольська, а чомусь вважають, що меланісти. Я їм доводжу, що не може бути сто відсотків меланістів. <laughs> А вони, ну, спеціалісти є спеціалісти. Вони довіряють тільки фактам сто відсотків, завіреним краще печаткою, або ніяк. Тож, тож зараз спробуємо побачити і віднайти хоч, чи вони залишились, тому що люди в навколишніх селах, вони зараз деякі навіть без чобіти з хати не виходять. Кажуть, тут гадюк чорних, отих страшних, смертельних, сразу руки, ноги відпадають, вуха відвалюються, як тільки в очі їм подивишся, повне, вони не починаються в цей, в цей час кублиться. Ну, казки казками, а ось факти кажуть, що все не так, все не так радужно і яскраво. Спробуємо, спробуємо знайти хоч одну. Качечки якісь.
Тиждень тому гуділи осики, або, як ще називають її, тополя біла. Пройшов тиждень, не дивлячись на похолодання, весна не стоїть на місці, час плине. Інколи дуже хочеться, виникає бажання його зупинити, але це неможливо. Час зупинити не може ніхто. Вже гудить верба козяча. Перша із перший пилконос дуже міцний і медонос. Зараз вже у моїх бджіл на лісовому точку блистять чарунки, перші наповнені першим справжнім лісовим медом. Дехто запитує, а що є два сорту верби козячої, один ось тут жовтий, а другий зелений. Ні, <laughs> верба козяча просто дводомна рослина. У, вона е, розділена е, жіночі рослини і чоловічі. Так ось, оце чоловічі жовті пилконоси, це чоловічі бруньки. На них найбільше бджоли, тому що вони зараз у сімей багато розплоду, а розплод вигодовується саме свіжою пергою, е, пилком. А ось поруч другий сорт, наш зелений <laughs> верби козячий. Ні, це не другий сорт, тут немає пильників. Це жіночі рослини. Саме вони виділяють нектар. Тут теж є бджола, але її трохи менше, тому що нектар все-таки зараз використовують заготовлений із минулого року. А ось із пилком дуже велика проблема. Тож на вербі козячій жіночими бруньками бджола є. Вона теж збирає нектар, але набагато менше, чим, ніж на чоловічих. От як пилком заб'ють крайні рамочки, якщо встигнуть, тоді загудуть жіночі дерева.
Так, оце, оце дятел улупив. Це, напевне, рекорд. Я думав, що хтось рив нору або хтось роздовбував бджіл. Ні, ніхто бджіл не роздовбував, це чорний дятел жовна видовбував черв'ячків личинок. А це зробила пташка. Просто супер, просто супер. Ось такий красень є, який не може літати. Зараз я все покажу. Убитий крот в цих краях. Крота вбили, але не взяли. А ось качечку не добили. Зараз я її покладу і проведу огляд, щоб хоч дізнатися, що воно таке. Ага. Ай-яй-яй-яй-яй. По ній стріляли. По качки, по качки стріляли браконьєри. Ось так. Вона не може літати. По качечки стріляли браконьєри. Зарази. Ось вам і закрите, закрите полювання. Кому закрите полювання, а кому, а кому це все норма. От падли.
Ну, залишити, залишити качечку так, це стовідсоткова смерть. Вона не літає і не ходить. Що порадили б? Я її, напевно, заберу з собою, але якщо вона доживе до, до ранку, що порадити з нею, як її годувати, поїти. Дуже вже шкода селиха. Дуже красива, гарна пташка. Дуже. І тут же одразу мертвий крот. Сто відсотків. Якщо, якщо в якомусь квадраті усе мертве, вбите, поранене, це сто відсотків тут був найстрашніший хижак, інвазивна потвора, яка наукою названа Homo sapiens. Ось така ситуація. Любителі вбивати все живе. Не тільки по ту сторону кордону, а й по цю їх повно. Дякую всім за увагу, за терпіння.